Сьогодні тест і перепаковочка акумулятора Milwaukee M дванадцять один і п'ять ампера. Зараз заряджаю, перевіряю, що є в ньому по оригіналу. Це новий акумулятор, тобто буде видно, що покаже мій тестер. Досить цікавий варіант має бути. Так, акумулятор зарядився. Ставимо на розряд. Заряджався за один цикл, бо є такий прикол, що якщо під час зарядки, при кінці зарядки, точніше витягнути і вставити, він вже вибиває, що заряджений. Це він зарядився за один цикл. Так, акумулятор відстоявся практично ніч. дванадцять і три вольта на ньому. Тестером заміряв, то дванадцять тридцять дев'ять, щось таке. Так, ставлю навантаження. Навантаження три ампера трошки буде забагато. Ставлю один С. один шістдесят сім ампера. двадцять ватт навантаження. Ну, подивимось, скільки він видасть. Розряд буду робити до сім і п'ять вольта. Максимально будемо витягувати. Бо зазвичай під навантаженням якраз так і відключаю інструмент. Так, все, спрацював захист по сім з половиною вольт. Ось показує, що видав по ємності. один тридцять чотири ампер годин. Ну, чотирнадцять і шість ватт годин. Практично п'ятнадцять ватт. Хоча на акумуляторі вказано вісімнадцять. Ну, в принципі, так і є, тому що ємності не, не вистачає, тому і нема вісімнадцять ватт. Його. Він йде на перепаковочку, перепакуємо і перевіримо, що він покаже. Так, до речі, тут елементи встановлені Samsung п'ятнадцять ем. Ось такі. Температурний датчик. Ось тако спаяні. Встановлюватись будуть ось такі елементи. шістнадцять міліом по опору, по ємності заявлено три і п'ять ампера. Ну, вже перевіримо, що тут буде. Так, перепакував вже акумулятор. Оригінальні елементи мають тринадцять практично міліом, дванадцять і п'ять міліом опір. В загальному зараз перевіримо, що з цього вийшло. Ставлю на оригінальну зарядку і тестуємо. Так, акумулятор зарядився. Замірюю напругу і на розряд. По напрузі дванадцять тридцять сім. Так, поставив на стенд акумулятор. Подивимось, що покаже. А, параметри ті ж самі. Лічильник обнулив. Подивимось, що він видасть.
Так, розрядив акумулятор. Ось. Так, по ємності вийшло три ампера шістсот тридцять міліампер годин. Все, повністю розрядився. тридцять вісім ватт годин. Ну, це, я розумію, вже акумуляторчик. Якщо чесно, у мене були сумніви, що тут є така ємність, але дійсно є. В такому розмірі це, це самий потужний акумулятор. Тобто він е, чуть-чуть навіть то, що не дозарядився, це може бути таке, що він навіть і вийде на три вісімсот при тому, як зробить декілька циклів, бо це перший цикл був. Так, основне призначення цього акумулятора — це е, ліхтар, повербанк і е, такого плану має бути його використання. На інструмент е, бажано навантаження йому сильно не давати, для того, щоб не перегрівати. А так він вийшов дуже класний для своїх розмірів. По факту, ну, як е, усі вказують по ємності, то тут вийшло чотири ампери. Реально, як я заміряю, то завжди там три п'ятсот де чотири. Ну, по факту можна писати тут чотири ампера.